Валерій Залужний схвалив підрив північних потоків і не проінформував про це Володимира Зеленського, пише німецьке видання Der Spiegel. Видання зазначає і про те, що Ц Р У знало про план підриву ще навесні у дві тисячі двадцять другому році. Тоді американські агенти неодноразово обговорювали плани атак з українською стороною, перш ніж пізніше виступити проти них. За даними журналістів, навесні двадцять другого року, після відбиття першої атаки Росії на Київ, представники Ц Р У зустрічалися з українськими фахівцями з диверсій у столиці України. Учасники переговорів, як стверджують джерела, обговорювали можливість підриву російських газопроводів, які транспортували газ до Німеччини. Українська сторона, за словами інсайдерів, пояснювала, що знищення інфраструктури позбавить Росію важливого фінансового ресурсу для ведення війни. Водночас джерела стверджують, що американські представники на початковому етапі поставилися до цієї ідеї дуже схвально, прихильно та обговорювали технічні деталі можливої операції. Після, згодом, ми знаємо, що вони е, якраз зазначали, що нічого не знали про е, готуючу операцію з боку України.